Колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталося могили на полі. Високі ті могили, де для глаз спочити, з козацькє біле тіло в китайку повіте. Високі ті могили чорніють, як гори, а про волю нишком в полі з вітрами говорять. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба шийку, мед, горілку повставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиманом, небо сонце криє, синє море звів рукою, то стогне, то виє. Нуте, нуте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодить. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, вернітеся.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морі гуляти. Ой, приїхав Гамалія аж у ту скутару, сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брате, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а окурені килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалію, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству сильний на чужині.
Літа орел, літа сизий, повід небесами, гуля Максим, гуля батько, степами піснями. Ой, літає орел сизий, а за ним орлята. Гуля Максим, гуля батько, а за ним хлоп'ята. Запорожці ці хлоп'ята, сині його діти, поміркує, загадає, чи бити, чи пити, чи танцюють, ушкварють, аж земля трясеться, шануйтеся, вражі ляхи, скажені собаки. Іде Залізняк чорним шляхом, а за ним гайдамаки.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш сила, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут, чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Одинокі, а Україна, а степи широкі. Там повіє вольнесенький, як брат заговорить. Там широкі полі воя, там синє море. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми чужими.